Привіт! У арсеналі можливостей Google Earth є багато цікавих і корисних інструментів. Сьогодні поговоримо про фото. Перейдемо на сайт Google Earth. На Землі є безліч чудових і унікальних місць, які варто досліджувати і пізнавати. Наприклад, найвищий у світі водоспад Анхель, висота якого близько одного кілометра, знаходиться у Південній Америці на річці Чурун, притока Ориноко. Навіть попри можливості три де рельєфу, відео про яке я знімав в себе на каналі, та за відсутності панорам, про які я також знімав відео в себе на каналі, ми не можемо достеменно і чітко зрозуміти, як же виглядає цей об'єкт, як він може милувати наше око. Правда, ми вже з підказки розуміємо, що це дуже чудовий об'єкт, так? Бо тут уже є фотографія. Але якщо закрити її, як зрозуміти, що це справді місце, де найвищий водоспад у світі знаходиться? Власне, тут і приходять нам на допомогу фото. Вони покликані допомогти пізнати більше. Натискаємо кнопку «Шари», натискаємо кнопку «Показати фотографії з усього світу». Кілька секунд фотографії прогружаються, і ми можемо їх переглядати. З корисного. При віддаленні зменшується кількість фотографій, тобто ми тільки будемо бачити якісь унікальні місця, найбільш такі, що приверну-, можуть привернути нашу увагу. При зближенні цих місць буде ставати все більше, умовно кажучи, біля водоспаду будуть сотні фотографій його. Ми можемо обирати ті, які нам найбільше подобаються, і при зближенні, умовно кажучи, будуть більш-менш фотографії з цього місця, правда, з різних ракурсів. Отже, давайте переглянемо фотографії цього місця. Можемо натиснути і на кнопку, яка була, власне, тут розташована, або на фотографію саму. Коли ми натискаємо на фотографію, нам відкриваються як звичайні фотографії. Переключаємося і насолоджуємося. Унікальне місце, дуже цікаве. В, коли натискаємо на кнопку, ми можемо переглядати фотографії у малому віконечку у правій частині екрану. Це щоб зрозуміти, умовно кажучи, який набір фотографій і чи щось є справді там вартісніше, щоб можна було перейти на фотографію і зрозуміти, чи варто їх переглядати далі чи ні.
Так, цікава дуже функція, оскільки ми можемо рухатися по земній кулі і переглядати місця, які нас можуть зацікавити також поряд. Умовно кажучи, ми були на водоспаді, а поряд вже ми можемо знайти теж якісь цікаві пізнавальні об'єкти, які захочемо відвідати. Давайте спробуємо глянути, чи працює ця функція і ці інструменти в Україні. На прикладі, а давайте Прутського, Прутський водоспад. Бачимо, фотографій теж немало, і теж цікаво би було глянути, як же він виглядає. Давайте знову ж таки спробуємо глянути, як воно виглядає все в три де. Бачимо, що водоспад біля Говерли. Мені більше навіть подобається і ефектніше, ніж було перед цим, де був Анхель, тому що у нас тут є гори і доволі яскравий ландшафт. Натискаємо на фотографію. І знову ж таки набір фотографій, можемо їх переглядати і обирати, яка нам найбільше подобається, щоб дізнатися більше про це місце. Звичайно, не Анхель, але хто ще не був, раджу обов'язково відвідати це місце. Надіюся, відео було корисне і пізнавальне. Якщо це так, підписуйтесь на канал, буде цікаво.